Вітаю на телеканалі C-TV, в етері випуск новин. Сьогодні 482-й день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Головне станом на ранок. Уночі РФ випустила по Україні 35 ударних безпілотників «Шахед», 32 з них вдалося збити. ППО працювало в більшості областей, однак основним напрямком атаки була Київщина, де в одному з районів уламками пошкоджено нежитлові споруди та декілька приватних будинків. Загиблих та поранених немає. У Львові три влучання шахедів у критично важливий об'єкт. Була пожежа. Люди не постраждали, але через обстріл у місті змінили маршрути трьох трамваїв. Запоріжжя та передмістя уночі обстріляли 7 ракетами С-300, пошкодили сільськогосподарське майно і техніку та одне з місць відпочинку. Постраждалих та пошкоджень житлових будинків немає. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили три пункти управління, 10 районів зосередження особового складу та військової техніки, два склади боєприпасів, один склад пально-мастильних матеріалів, 15 артилерійських підрозділів на вогневій позиції, три засоби протиповітряної оборони та ще два важливих об'єкти окупантів. І більше про втрати окупантів слухаємо у зведенні військового телебачення.
Минулої доби окупанти знову зазнали величезних втрат. Цього разу Збройні сили України ліквідували понад 1000 солдатів РФ. Загалом ж від початку широкомасштабного вторгнення та станом на 20 червня українські воїни знищили 221 тисячу 460 окупантів. Ворог втратив 3997 танків та 7750 бойових броньованих машин. Артилерійських систем у загарбника стало менше на 3888, а РСЗВ на 614 одиниць. Засобів ППО ворога знищено у кількості 372 одиниці. Також окупанти втратили 314 літаків та 306 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн стало менше на 6645 одиниць. Російський флот втратив 18 кораблів та катерів. В той же час наші захисники приземлили 3393 БПЛА та ліквідували 1214 крилатих ракет. Спеціальної техніки окупанта знищено у кількості 531 одиниця. Слава нашим захисникам та слава Україні!
Річковий десант у бойовій готовності, відновлення територіальної цілісності буде пов'язано з потребою стрімкого подолання водних перешкод. Командувач Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Сергій Наєв Перевірив готовність дивізіону річкових катерів до виконання завдань у північній операційній зоні. Цього разу відбулося тренування висадки десанту з метою оволодіння важливими районами узбережжя для сприяння військам, що наступають з іншого напрямку для знищення підрозділів противника. Далі дивіться сюжет від військового телебачення.
За легендою отримано повідомлення, що в населеному пункті Літки було здійснено напад невідомим збройним формуванням на блокпост. Під час нападу поранені, захоплена зброя, захоплена автомобільна техніка. Розвідувальна група противника виявлена, прибула в пункт, де в неї схованка. Там знаходяться АГС, додаткова зброя і починають озброюватися. Дві групи блокування заходять з півдня та півночі, блокують розвідувальну диверсійну групу. Виїзд назад, щоб не допустити їх проникнення на центральну дорогу і забезпечити безпеку життєдіяльність людей, блокує група розвідки. Група розвідки знищує автомобільну техніку та блокує разом з вогневими групами розвідувальну диверсійну групу. В зв'язку з тим, що по периметру є замінування, з метою збереження життя військовослужбовців здійснюється висадка десанту в тил противнику на узбережжя. Під час висадки десанту проводиться розвідка узбережжя, співпраця спільна з тактичною групою річкових катерів, а також знищення додаткових катерів, які намагаються допомогти з евакуацією розвідувально-диверсійної групи.
Виявлено швидкохідний катер ВСП-6. Блокувати та уразити.
Ленти 11 прийняв.
Під час опрацювання застосовуються всі засоби розвідки від спостереження до ведення розвідки боєм, а також до ведення розвідки за допомогою безпілотних літальних апаратів. Під час навчань буде використовуватися також техніка, яка була захоплена особовим складом батальйону під час виконання бойових завдань в Бахмуті. Увага всім! Увага всім! Жук! Вперед! Жук! Вперед!
Я хочу подякувати кожному з вас за відмінні показники у навченості і у тій мотивації, яку я сьогодні побачив, спостерігаючи за вашими навчаннями.
За півтора року широкомасштабної війни підрозділам оборони вдалося добре налагодити побут українського війська. Триразове харчування допомагає підтримувати здоров'я та боєздатність бійців, як і фізична підготовка та спорт. А належна гігієна додає сил. Як живуть військові на війні, дивіться у сюжеті військового телебачення.
Сьогодні на роздачі Олег пригощає хлопців польовою кухнею. Обов'язково перше, друге та компот. Каже, головне, щоб у бійців після їжі були сили, тому страви повинні бути не лише смачними, але й поживними.
Розкажіть, що сьогодні в меню.
Сьогодні у нас меню капусняк львівський, на друге гречка, салатик і куряче філе. Запиваємо все чайком з лимоном.
Триразове харчування. Страви продумані згідно меню, тому кухарі щодня готують щось нове.
Годують майже як вдома, да?
Секунду. Так. Навіть краще, ніж вдома. Ну, я вдома їв тільки одну гречку з кетчупом. Отут. Кілька страв, тому.
Тут і перший, і другий, і компот.
Так. Компотик такий, то ух. Прям відчуваю себе людиною.
Смачний.
А це воїни відпочивають після бойових завдань та запросили мене на каву.
Пригощайтеся.
Дякую.
Смачно. Хлопці пригощають кавою, проте кажуть, що найсмачніша кава – це окопна. Але я вам скажу по секрету, і ця смакує добре.
Не лінуються бійці і на відпочинку. Кажуть, фізична підготовка рятує життя.
Ранкові пробіжки в нас відбуваються для приведення свого організму в тонус. Хтось більше, хтось менше пробігає, але по можливості стараємося триматись разом.
Після рухової активності важлива гігієна. Бійці відправляються до лазне-прального комплексу. Він добре замаскований від ворожих очей. Тут є все необхідне, щоб змити пил та бруд і набратися сил.
Є сушилка, є кондиціонер, умивальник, фен, є душові 4 штуки. Різні, так само лійки, менша, більша, для полоскання ніг, все окремо. Все для зберігання зброї, коли бійці приїхали, складуть зброю. Сама сауна, температура наганяється люба. Все, людина попарилася, вийшла, прийняла душ, хоч холодне відро, хоч що завгодно. Пішла в зону барбершопа того, так сказати, там побритися, постригти бороду, можна погладити білизну так само. Ну все, всі бійці задоволені, це фактично як вдома.
Проте, якими б хорошими не були умови на передку, кожен воїн мріє повернутися додому, тому робить усе можливе для знищення ворогів.
11 українських військовополонених, яких Росія передала Угорщині, є вільними та можуть залишатися в Угорщині або покинути її в будь-який час за власним бажанням, заявив речник уряду Угорщини Ковач в коментарі CNN, повідомляє Суспільне. Він заперечує, що угорський уряд відмовив українським дипломатам у доступі до них. За його словами, звільнили полонених після співпраці між Російською православною церквою та Угорською благодійною службою Мальтійського ордену. Ковач каже, що військові поїхали до Угорщини за власним бажанням. Більшість з них також мали угорське громадянство, а решта отримали статус біженця в Угорщині. І до новин на Житомирщині. В гідропарку Житомира планують створити реабілітаційний центр для пацієнтів, які постраждали внаслідок військової агресії Росії проти України, повідомляє Житомирська міська рада. У гідропарку планують відвести земельну ділянку шляхом поділу для комунального підприємства лікарні номер 2 імені Павлусенка. Про це йдеться у проєкті рішення про поділ земельної ділянки, який розглядатимуть на найближчій сесії. У рекреаційній частині міста планують створення реабілітаційного центру для пацієнтів, які постраждали внаслідок військової агресії Росії проти України. Проєкт рішення передбачає розробку технічної документації з землеустрою з метою формування та подальшої передачі в користування земельної ділянки комунальному підприємству лікарня номер 2 імені Павлусенка, йдеться в повідомленні.
Ліцей номер 4 міста Житомира зекономив більше півмільйона кубометрів газу, повідомляє Житомирська міська рада. Наприкінці 2015 року ліцей номер 4 почала роботу твердопаливна котельня, встановлена в рамках співпраці міста з програмою розвитку ООН по проєкту «Розвиток та комерціалізація біоенергетичних технологій в муніципальному секторі України». Житомир отримав 4 котли на біомасі потужністю 220 кВт кожен, два з яких було встановлено в ліцей номер 4, ще по одному в дитячому навчальному закладі номер 10 та Поліському національному університеті. В якості палива котельня ліцею використовує палети з відходів сільськогосподарської діяльності, тобто соломи. Якщо до встановлення котлів на біомасі ліцей використовував за рік до 100 тисяч і більше кубометрів газу, то з 2016 року для опалення приміщень використовуються виключно солом'яні палети. Загальний обсяг природного газу, що вдалося замістити на місцеве паливо завдяки роботі котельні, складає близько 560 тисяч кубометрів. Інший результат – робота котельні – зменшення викидів парникових газів від спалювання викопних видів палива, що становить більше 1 тисячі тонн вуглекислого газу за період 2016-2023 років. І, на жаль, не всі учні мали змогу навчатися в рідних стінах. Сьогодні, 20 червня, випускники ліцею номер 25 символічно попрощалися зі школою біля навчального корпусу, який зруйнували російські окупанти.
Ідуть бої між правдою і брехнею. За нас герої віддають життя. Пройшли через руїни ми ліцею. І ця хода для нас усіх свята. Ну що тут скажеш? Діять ми готові, продовжуючи предків рідних шлях. І в перемогу вірим, і відбудову. Вони у наших прагненнях і думках.
Цивілізовані країни продовжують підтримувати та допомагати українським містам. У Житомир приїхала делегація з Німеччини задля співпраці в рамках підписаного договору між Житомирською міською радою та німецьким містом Дортмунд. Іноземні партнери передали Житомиру 3 автомобілі для комунальних підприємств та обговорили подальші кроки співпраці. Більше розповість Марія Кравчук.
У лютому цього року Житомирська міська рада підписала договір про співпрацю з німецьким містом Дортмунд. Серед запланованих напрямків співпраці між містами – інноваційні технології, кібербезпека, підтримка молоді, організація у Дортмунді таборів відпочинку для дітей Житомира, співпраця з медичними клініками та університетами. Сьогодні ж в рамках цієї угоди до Житомира приїхала делегація з Німеччини.
Wir sind in Gedanken bei den Verbliebenen und bei den Opfern.
Для нас навіть в такий важкий час партнерські відносини залишаються важливою складовою.
Sehen, dass gerade in schweren Zeiten Partnerschaft sehr wichtig ist.
І тому за останній час кількість партнерських міст, партнерських відносин між Україною та Німеччиною зросла в кількості більш ніж 100.
Solidarität, ein Zeichen der Zusammenarbeit, aber auch, und da wir haben auch in verschiedenen Terminen jetzt schon besprochen, kommunale Zukunftsfragen zu klären.
Ви не тільки є взірцем солідарності та згуртованості, ви також представляєте собою людей, які можуть і працюють на розвиток комунальних ваших ідей.
Німецьким партнерам розповіли про історичну та географічну складову міста Житомира, а також про воєнні реалії, у яких доводиться жити містянам. Зокрема, через нічну повітряну тривогу члени делегації самі змогли відчути, як зараз неспокійно в країні.
Und wir haben einmal nachgeschaut, wie viele Menschen aus Schytomyr in Dortmund leben.
Ми бачимо сьогодні, скільки людей з Житомира проживає в Дортмунді.
Und eine Frau, die zu uns gezogen ist, hat einmal gesagt, beide Städte sind unterschiedlich auf den ersten Blick tätig, aber ein Zeichen der Zusammenarbeit, aber auch, und da sind wir auch hier, wir haben auch in verschiedenen Terminen jetzt schon besprochen, kommunale Zukunftsfragen zu klären.
Таких людей майже 40, які народилися в Житомирі і по сьогодні проживають в Дортмунді. Вони кажуть, що наші міста на перший погляд різні, але одну річ, яка нас об'єднує, ми маємо відкритість до чогось нового і бажання йти в ногу з часом, але при цьому не забуваючи власне коріння. І я вважаю, що це є лейтмотивом тієї співпраці, яку зараз має Житомир та Дортмунд.
Також партнери з Дортмунду передали Житомиру 3 автомобілі для потреб комунальних підприємств.
Я хотів би підкреслити, наскільки важлива нам ваша допомога. Ми мали певні труднощі із постачанням і лімітом електричної енергії і практично не могли випускати на лінію свій власний електротранспорт. Але Житомир мав жити, мав продовжувати роботу, і бізнес мав працювати, тому що як один чоловік сказав, що на одного військового потрібно ще, щоб 16 цивільних працювали. Тому я впевнений і дякую нашим комунальним працівникам, працівникам комунальних підприємств. І це обладнання, яке ви сьогодні передаєте, воно покращить і якість виконання робіт, і комфортність. Я дивлюсь в таких чудових машинах марки «Мерседес». Олександр Сергійович, мабуть, підтвердить, що якість послуг, які надають комунальні підприємства, будуть покращуватись.
Представники міста Дортмунд запевнили, що ще планують допомагати та співпрацювати з Житомиром, адже, за їх словами, це їх обов'язок.
У Житомирі 19 червня ввечері на вулиці Чуднівській через недотримання правил дорожнього руху сталося ДТП, повідомляє патрульна поліція Житомирської області. Як встановили патрульні, керманич автомобіля «Volkswagen» на небезпечній швидкості не впорався з керуванням та заїхав до кювету, де перекинувся. На щастя, ніхто не травмувався. Також під час спілкування з водієм інспектори виявили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Керманич погодився пройти освідування в найближчому медзакладі. Результат буде згодом. На водія транспортного засобу патрульні склали протокол за статтею 124 «Порушення ПДР», що стало причиною ДТП. Жителі області все ще вірять у можливість отримання грошових виплат від держави чи благодійників, обіцяні їм у рекламних повідомленнях у мережі інтернет, та ведуться на шахраїв. Днями двоє жителів Звягельщини та житомирянка виявили оголошення про надання фінансової допомоги у соцмережі Facebook. Ще двоє жителів обласного центру отримали схожі пропозиції у месенджері Viber та у вигляді рекламного пуш-повідомлення. Всі вони перейшли за посиланням та вказали на невідомих ресурсах конфіденційні відомості щодо своїх банківських карток. У результаті кожен подарував шахраям у середньому від 5 до 10 тисяч гривень, повідомляє поліція Житомирської області. Правоохоронці закликають громадян завжди критично оцінювати пропозиції фінансової допомоги та додаткових виплат, не розголошувати відомості, що дозволяють отримати доступ до ваших рахунків. Це пін-коди, цифрові паролі, що без причини надходять на ваш телефон. Ні у телефонному режимі, ні на сумнівних сайтах. Упродовж доби рятувальники тричі проводили аварійні роботи по зрізанню та прибиранню дерев. Вчора вранці рятувальники зрізали 20-метрову стару тополю, що загрожувала падінням на могили та хрести на місцевому кладовищі в селі Кочарів Житомирського району Радомишльської територіальної громади. Фахівці ДСНС за допомогою бензопили швидко зрізали дерево на шматки та прибрали його з території кладовища. Крім того, цього ж дня рятувальники прибирали дерева, що перекривали рух на дорозі між СМТ Черняхів та селом Високе Житомирського району Високівської територіальної громади. Тим часом житомирські екологи перевіряють стан води у річці Тетерів. Усі подробиці у сюжеті Марії Кравчук.
Житомирські екологи взяли проби води з Тетерева після повідомлень про її незадовільний стан. У Державній екологічній інспекції говорять, що слідкують за усіма повідомленнями у ЗМІ та соціальних мережах, які стосуються екології, та одразу ж перевіряють.
То ми проводимо рейди, обстежуємо річки, скиди і так далі. Значить, і заодно моніторимо всю інформацію, яка з'являється в Фейсбуці, там, месенджері і так далі. Значить, на даний час ми промоніторили інформацію, яка надійшла на ранок 17 червня. Да. І за результатами ми виїхали на це місце. Обстежили, подивились, там відео було, зайшли на цю сторіночку, приблизно оцінили, де і як ми можемо під'їхати, і ми виїхали. Виїхали, були, значить, і зафіксували, що на поверхні водойми були виявлені якісь такі плями в віді шапок, такі вони як синьо-зеленого кольору. От, воно похоже як на піну.
Після повідомлень про незадовільний стан води в річці Тетерів 17 червня екологи взяли проби в районі Житомирського пішохідного мосту та відправили на дослідження.
Дібрали проби в даному місці і привезли їх у відділ, і на даний час проводиться дослідження цих проб. Результати будуть чуть пізніше, це не раніше п'ятниці, тому що такий показник, як біохімічне споживання кисню, він визначається протягом 5 днів.
Пані Ірина Березюк говорить, що такі випадки забруднень не типові для Тетерева. Проте подібні випадки вже були на Житомирщині декілька років тому.
Ще десь 19, по-моєму, чи 20 роки в нас така ситуація була на Іршанському водосховищі. Так само були такі самі подібні п'ятна були, і тоді було виявлено, що це іде рост синьо-зелених водорослей. Тобто період цього такого високих температур. От, ну, і внаслідок, можливо, того, що були спуски води в тому місці, потім почалося забруднення, а там вище гідроспоруда. Ну, це вже не наше, ну, ми не можемо такі виводи робити, але, ну, по спостереженням, тому що є, ну, там і у Віршанській так само була гідроспоруда, і тут гідроспоруда. От. І іменно оцей червень місяць, він характеризується отакими аномаліями в природі.
Результати остаточного дослідження якісних показників води, проведеного екоінспекцією, будуть доступні наприкінці тижня.
На цьому ми завершуємо випуск новин. Я дякую українським захисникам за кожний день і закликаю вас, наші глядачі, підтримувати одне одного і воїнів, адже перемога – це наша спільна справа. Побачимось, бережіть себе, слава Україні, героям слава! У середу, 21 червня, температура максимальна вдень плюс 27, вночі плюс 17. Вологість повітря від 53 до 98%. Вітер північний 1,9 метрів за секунду. До самого вечора у Житомирі буде триматися ясна погода, без опадів.